Знаєте, є такі історії, що на перший погляд здаються, ну, простою різдвяною казкою. От «Ніч перед Різдвом» Гоголя якраз така. Здавалося б, колядки, веселощі, трохи магії, чорт. Але якщо копнути глибше, за всією цією яскравою мішурою ховається щось набагато серйозніше. Це насправді історія про двох людей – Оксану та Вакулу, і про те, як кохання змусило їх змінитися просто до невпізнання.
І все закручується довкола одного питання, простого і водночас неймовірно складного. А що станеться, якщо кохання вимагає від тебе, ну, справжнього дива? Саме це, здавалося б, нездійсненне випробування і стає тим самим поштовхом, що запускає весь ланцюг абсолютно неймовірних подій у старій добрій Диканьці.
Ну і що ж, давайте знайомитись з нашими героями на старті цієї історії. А картина тут, треба сказати, класична. Вона перша красуня на селі, горда й неприступна. Він талановитий коваль, простий і до безтями закоханий. І, м'яко кажучи, рівновагою у цих стосунках навіть і не пахне.
Отже, з одного боку в нас Оксана. Вона звикла, що весь світ крутиться навколо неї, а загальне захоплення – це щось само собою зрозуміле. А з іншого – Вакула. Сильний, щирий, талановитий, але абсолютно беззахисний перед її красою. Це ніби лід і полум'я, два різні полюси, і саме на цьому контрасті і спалахує головний конфлікт.
Давайте подивимось на Оксану на початку. Вона – це ж просто втілення самозамилування. Вона прекрасно знає собі ціну, насолоджується своєю владою над хлопцями. А почуття Вакули – о, для неї це просто розвага, ще один спосіб потішити своє его, посміятися і показати, хто тут головний.
А Вакула – це зовсім інша історія. Це втілення щирості. Він не просто закоханий, ні, він буквально дихає цим почуттям. І кожне її байдуже слово, кожна насмішка – це наче ніж у серце. Але любов його настільки велика, що він готовий терпіти, готовий чекати і сподіватися, незважаючи ні на що.
І от просто посеред різдвяних веселощів ця гра Оксани заходить, ну, задалеко. Вона кидає йому виклик. Думала, це буде черговий жарт, ще одна нагода поглузувати. Але цей жарт раптом перетворюється на випробування, яке змінить їх обох назавжди.
Тільки вслухайтеся. «Дістань мені черевички, які носить сама цариця». Ну, звучить як абсолютно дитяча примха, правда ж? Але для Вакули це не жарт. О ні. Це ультиматум, неможливе завдання. І він розуміє, або він його виконає, або його кохання буде знищене остаточно. І з цієї самої секунди звичайна різдвяна казка перетворюється на справжню епічну пригоду. Один легковажний жарт запускає одразу дві подорожі. Вакула вирушає у реальну фізичну мандрівку, сповнену небезпек. А Оксана, сама того не розуміючи, починає подорож набагато складнішу – у глиб себе.
Те, що робить Вакула, це, по суті, справжній героїчний квест. Він перестає бути пасивним закоханим, що лише зітхає. Ні, він бере ініціативу у свої руки, і заради мети він готовий піти на угоду, хоч із самим чортом.
І яка ж це подорож, ви тільки уявіть! Приборкати чорта, осідлати його і крізь нічне небо полетіти до самого Петербурга. Потрапити до палацу, побачити царицю. Кожен етап цього шляху перетворює простого коваля на справжнього казкового героя. Він доводить, що його сила не тільки в міцних руках, а й у незламності духу.
Добре, а що ж у цей час відбувається в Диканьці? Поки Вакула літає небом, для Оксани настає час тиші. І саме в цій незвичній для неї тиші вона вперше змушена прислухатися до власного серця.
Його раптове зникнення, потім ці страшні чутки, що він наклав на себе руки, все це змушує її подивитись на ситуацію зовсім іншими очима. Поки Вакула долав сотні кілометрів, Оксана долала значно довшу і складнішу дистанцію – від гордині до каяття, від байдужості до справжнього глибокого почуття.
Давайте простежимо, як це відбувається. Спочатку, звісно, вона просто роздратована. Як так, зник її найвірніший шанувальник. Але потім приходить тривога, а за нею усвідомлення. Раптом до неї доходить, що ніхто й ніколи не кохав її так щиро і так віддано. І ця проста думка починає змінювати геть усе.
І на ранок перед нами з'являється зовсім інша Оксана. Її марнославство і гордість кудись зникають, а на їхнє місце приходить щирість. Вона раптом розуміє, що їй не потрібні ніякі царські черевички, їй потрібен Вакула. Не герой-переможець із трофеєм, а просто добра і віддана людина, кохання якої вона так довго відштовхувала.
І ось так дві, на перший погляд, абсолютно різні подорожі, його зовнішня і героїчна, та її внутрішня й емоційна, сходяться в одній точці. Вони обоє пройшли своє випробовування, обоє змінилися. І тепер вони нарешті готові до нового, зрілого кохання.
Так, звичайно, Вакула привіз ті самі черевички. Але чи справді вони були головною нагородою? Навряд чи. Справжнім призом у цій неймовірній різдвяній історії стали не черевички, а ті нові, зрілі й люблячі люди, на яких перетворилися гордовита красуня та скромний коваль.
І наостанок хочеться залишити одне відкрите питання. А чий шлях був насправді складнішим? Той, що пролягав через крижане небо до царського палацу? Чи той, що йшов через темні лабіринти власної гордині й самотності? Гадаю, однозначної відповіді тут немає.